Так, оце заходжу на соняшник Саксон. Країв тут не було. Вони в сухе лягли. Краї навіть я не пропалював. Вони ось тільки-тільки посходили. Того що, ну, ситуація така була, що 1 на 3 метри, як його полоть. Ну це правда під посадкою. В рядках ситуація трошки поярче. Все такі корзинки трошки побільші. Но все равно, якби, ну, в рядках трохи ситуація краща. Він, в принципі, 1,70 м рост. Але все одно дощу не було. Дощу не було, от і все. Ось все, де доганяло вже подсолнух. Тобто все воно радянське, ці СПНки, КПС. Ну, ось такий Саксон. Солонянський район. Якби це навіть дивно, що без дощу він хоча б трошки і виріс. Обработка була тут, палка перебита з осені, весною дисковка, одна культивація, прополка міждурядна. В принципі, він чистенький такий. Посів був з 10 по 15 травня, не пам'ятаю вже. Отакі, я думаю, може по 10 насипе. Ситуація моїх сусідів те же саме. Ну, воно як засуха, то воно засуха. Як воно. Ну, не було дощу, то і все. Якби. Ну, дуже плачевно. Так що сонях буде, але врожаїв, я думаю, врожаїв не буде таких хороших, щоб закрити затратну частину оцього всього. Може, якби більше воно було посіяно, то не 4,7 на метр, а там 3 на метр, може трошки краще було. Ну, в рядках хоча б посходило. Тут люди з цієї сторони взагалі пересівали. І зараз він сантиметрів по 10 тільки повсходив сонях. Так що, якби нема влаги і дощу, то на урожай можна і не очікувати. Ось такий саксончик.
Посіяно, воно видно, 4 штуки на метр. Ну, сіяла супенка, де двойнички, де більше, де менше. Що? Я думаю, десятку должен дати.